Про події війни говорить СтратКом. План перемоги направлений на посилення України і не є пропозицією проведення перемовин з ер еф. Про це в інтерв'ю виданню Times of India заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, виконання пунктів цього плану є передумовою, оскільки задля досягнення результату за стіл перемовин Україна має сісти сильною.
План перемоги не є темою перемовин з Російською Федерацією. І дуже часто ми плутаємо. Навіть план перемоги не є майданчиком для реакції країн, всіх країн світу. План перемоги – це план посилення України зараз і сьогодні. Посилення. Посилення України перед тим, як мати ті чи інші формати дипломатичні, ті чи інші формати перемовин, той чи інший саміт миру. Все це перед цим, щоб Україна була сильною. І тому і звернення з цим планом перемоги саме до тих країн, які готові посилити Україну.
Глава держави також пояснив, що Україна не наполягає на швидкому прийнятті до лав Північно-Атлантичного альянсу. Для нас на даному етапі важливо отримати запрошення на вступ до НАТО, щоб потім в майбутньому ніхто не змінював своєї позиції і був послідовним, щоб все було не тільки на словах, а щоб все було на папері, фундаментально та юридично, зазначив президент України. Під час інтерв'ю глава держави також повідомив дані про втрати ер еф. За його інформацією, втрати Росії на війні становлять майже шістсот п'ятдесят тисяч осіб пораненими та вбитими. За повідомленням Генерального штабу Збройних сил України, протягом тижня на фронті відбулося тисяча сто дев'яносто вісім бойових зіткнень. Найактивніше окупаційні війська наступали на Покровському напрямку.
На Покровському напрямку українські воїни минулого тижня зупинили триста двадцять вісім атак російських окупантів в районах Воздвиженки, Миролюбівки, Променя, Лисівки, Крутого Яру, Красного Яру, Миколаївки та Селідового. Ворог активно задіював для ударів на цьому напрямку бомбардувальну та штурмову авіацію. На Курахівському напрямку Сили оборони України протягом минулого тижня відбили двісті сімдесят атак в районах Гірника, Новодмитрівки, Максимільянівки, Георгіївки, Дальнього, Катеринівки, Зоряного, Гострого та Антонівки.
Як повідомив командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Олександр Павлюк, за минулий тиждень втрати ворога становили десять тисяч п'ятсот двадцять окупантів та тисяча сімсот тридцять дві одиниці озброєння та військової техніки. Зокрема, силами оборони знищено шістдесят шість танків, двісті сорок чотири бойові броньовані машини, двісті п'ятдесят шість артилерійських систем.
Президент України Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради пропозиції про продовження воєнного стану і загальної мобілізації до лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно з поданими законопроектами, він пропонує продовжити дію воєнного стану та загальну мобілізацію до сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. У разі ухвалення це стане тринадцятим продовженням воєнного стану та мобілізації від початку широкомасштабного вторгнення ер еф. Як відомо, минулого разу рішення про продовження воєнного стану та мобілізації було ухвалено влітку. Згідно з проголосованими та підписаними документами, запроваджено воєнний стан та введено загальну мобілізацію до дев'ятого листопада. Нагадаємо, що воєнний стан передбачає надання органам державної влади, військовому командуванню, військовим адміністраціям та органам місцевого самоврядування повноважень, необхідних для відвернення загрози та відбивання агресії. Урядова делегація з Південної Кореї взяла участь у засіданні Північно-Атлантичної ради НАТО, де обговорила ситуацію з відправкою на російсько-українську війну військовослужбовців із ка ен де ер. На нараду також було запрошено представників інших країн-партнерів НАТО в Індо-Тихоокеанському регіоні, зокрема Японії, Австралії та Нової Зеландії. Напередодні засідання південнокорейська інформагенція Йонхеп повідомляла, що делегація з Південної Кореї також планувала обговорити з представниками НАТО подальшу підтримку України в протистоянні російській агресії. Зокрема, як писала агенція, мова може йти про відрядження групи південнокорейських посадовців для моніторингу дій військових з ка ен де ер. У разі, якщо таку групу буде відправлено, вона може зайнятися вивченням тактики північнокорейських військових. До неї також можуть бути включені фахівці з психологічної війни, які могли б закликати солдатів з ка ен де ер здаватися. Також ці південнокорейські фахівці потенційно можуть брати участь у допитах північнокорейських полонених. У ніч на двадцять шосте жовтня Ізраїль завдав удару по Ірану. Так, Тель-Авів відповів на ракетний обстріл, який був завданий Тегераном першого жовтня. В операції, що відбувалася на відстані приблизно тисяча шістсот кілометрів від Ізраїлю, брали участь сто сорок літаків, зокрема винищувачі, заправники та розвідувальні літаки. Іран намагається применшити наслідки цієї атаки, заявляючи, що вона завдала лише обмеженої шкоди. Між тим, медіа та спостерігачі повідомляють про великі втрати, зокрема у інфраструктурі. Так, за інформацією New York Times, були знищені іранські системи протиповітряної оборони, призначені для захисту кількох ключових нафтопереробних і нафтохімічних підприємств, а також системи, які охороняють велике газове родовище та важливий порт на півдні країни.
У свою чергу видання Axios пише, що ця атака призвела до виведення з ладу ключового елемента іранської програми виробництва балістичних ракет. Згідно їх інформації, Ізраїль атакував дванадцять так званих планетарних змішувачів, які використовуються для виробництва твердого пального для балістичних ракет великої дальності і які є ключовими для іранського ракетного арсеналу. Це обладнання є високотехнологічним і таким, яке Іран не може виробляти самостійно і вимушений імпортувати з Китаю. За даними аналітиків, відновлення змішувачів може зайняти принаймні рік. У відповідь на атаку двадцять шостого жовтня Тегеран планує використати всі наявні інструменти. Про це заявив речник Міністерства закордонних справ Ірану Есмаїл Багаї, повідомляє Reuters. Що це за інструменти, в ем зе ес Ірану не уточнюють. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.